Старт.
Друзі, Ukrainian Way в ефірі, Український шлях, наш YouTube канал називається, мене звати Валерія Сергієва. Ну і наступна наша розмова сьогодні, вона буде, в принципі, не знаю, не для того, щоб аналізувати якісь складні події, а для того, щоб от мені просто хочеться залишити це в історії, такі дні для наших колег, для нашої країни, які є дуже визначними. Сьогодні був перший візит журналістів, сьогодні був перший візит президента до звільненого Херсона з моменту, як його окупувала Росія ще в лютому цього року. Ну і, власне, мій колега Дмитро Горєвой туди їздив, зараз з ним поговоримо про його враження. І це був не тільки його робочий візит до Херсона, це був перший візит додому з моменту окупації. Привіт, Дмитре! Вітаю, ти їдеш назад, я так розумію, правильно? Ще досі добираєшся звідти з Херсону?
Привіт, привіт. Так, я вертаюся назад, тому що в нас вийшла затримка певна з цим прес-туром, оскільки сталася така неприємна пригода. Один з бусів зламався по дорозі назад, і ми стояли деякий час просто в полі Херсону і чекали, чекали, поки приїде інший автобус, і вся група чекала, але потім вже решту автобусів відпустили, і лишився тільки той, який зламався. І от зараз повертаюся звідтам до того місця, де я сьогодні буду ночувати, тому що Херсон ще закритий для преси, так само для інших містян, і навіть тих, хто живе в Херсоні, їх не випускають виїхати, і тих, хто був, скажімо так, хто виїхав з окупації, їх не пускають, тривають ці от фільтраційні заходи, поки триває зачистка.
Ну, тобто там щонайменше треба визначити, хто був колаборантом, хто ні, а для цього навіть мирні мешканці мають залишитись.
Так, буквально сьогодні от мені розповідали люди, що за, там, я не знаю, за півгодини до виступу президента Зеленського люди бачили на власні очі, як в одному з дворів, прилеглих до будівлі адміністрації, виходив чоловік якийсь, і потім йому одягнули кайданки і забрали військові. Тобто люди підозрюють, що це був або колаборант, або взагалі перевдягнутий російський військовий. Тому насправді ситуація ще небезпечна і триває зачистка. Більше того, наприклад, сьогодні протягом виступу президента весь час лунали вибухи. Місцеві, які вже звикли за ці майже 9 місяців окупації до вибухів, вони вже як кожен з містян, як військовий експерт. Вони по звуку можуть визначити, що це. Чи це приліт артилерії, чи це відліт артилерії, яка реактивна артилерія, смерч, ураган. І ну, майже всі одноголосно місцеві кажуть, що це були заходи по знешкодженню нерозірваних снарядів і мін.
Угу. Я хочу зараз перейти одразу на особисте, я хочу показати фото, яке ти публікував у себе на сторінці. Коли не було зв'язку в Херсоні, багатьом теж родичам доводилося шукати своїх рідних, от просто зрозуміти, що вони, як вони, чи вони живі, чи де вони, шукати їх на відео, на фото, які публікували у соцмережах звідти. І от це от твоє фото, яке ти публікував, що ти знайшов на відео, на скріншоті, твою маму, не знаю, хто це дитина, може, розкажеш. І друге теж фото,
Це мій молодший брат.
це твій молодший брат, рідний брат, правильно?
Так, рідний.
Ну, настільки ще маленька дитина пережила окупацію. Зараз будемо... І друге фото, де є військовий гарбуз, і так, і він підписує прапор, і це, я так розумію, твоя мама стоїть поряд з ним, і ти її там помітив. Розкажи, будь ласка, оці перші, коли ти перед звільненням Херсона спілкувався востаннє з рідними, з мамою, і ну, як ти переживав цей перший період, коли не було з ними зв'язку?
Ще, напевно, за тиждень до початку контроперації, контрнаступу, вже все було погано зі зв'язком. Українського мобільного зв'язку там не було в принципі від початку, там, чи може там від квітня місяця. Був інтернет стаціонарний, ну, в плані, от в кого вдома Wi-Fi є. Інтернет перестав працювати, якщо я не помиляюсь, ну десь в жовтні. Потім люди, щоб бодай якось зв'язатися з рідними, почали купувати російські сім-карти, і туди можна було зателефонувати через Skype, поповнивши в Skype грошима і зателефонувати таким чином. Але теж росіяни і тут відзначилися тим, що вони нічого не можуть зробити нормально, тому що, по суті, ці сім-карти були одноразові, люди їх купували, там був якийсь баланс, якась сума на рахунку, а можливості поповнити рахунок цих карток не було. Тобто ти, коли виговорюєш ті всі умовні там хвилини чи як, ну, тебе нема можливості поповнити, ти просто купуєш нову карточку. І от, власне, десь з кінця жовтня не було зв'язку.
І за, напевно, 5 днів до початку контрнаступу вже не було зв'язку навіть на російських карточках. Один раз вдалося моїй мамі мені написати, здається, числа 9-го, якщо я не помиляюся, і я сказав, що Шойгу віддав наказ відводити війська. Вона не повірила, вона сказала, що це або фейк, або це пастка їхня. І от вже 11 числа Херсон звільнили. Я сьогодні її розпитував, як вони застали новину про перемогу. Вона наголошує, що десь за 5 днів до початку контрнаступу в місті лунали дуже такі песимістичні настрої, напевно, найгірші і найтакі, ну, найважчі настрої, тому що люди чомусь зневірилися і ну, думали, що вже зиму прийдеться жити в окупації, що ця окупація як мінімум до весни. І ніхто не чекав на такий швидкий результат. Люди мріяли про це, люди хотіли цього, але вони, ну, були свідомі, що, ну, навряд чи це скоро станеться. І от, наприклад, я питав сьогодні, де ви були 11 числа, як ви дізналися про перемогу, тому що зв'язку нема. Мені розповіли, що вони були на місцевому базарі і просто почули, що їдуть якісь машини, почали дивитися, а це були 3 джипи військових з прапорами України. І вони спочатку побігли до них, люди почали там падати на коліна, плакати, а потім почала закрадатися думка, а може це провокація росіян? Може таким чином хочуть якось, ну, встановити про українських громадян. Але потім вже почали курсувати, знаєте, як в місті чутки, коли немає зв'язку, то і немає якогось надійного джерела інформації, починають курсувати чутки. Хтось виліз там на 9-й поверх будинку, злапав радіо і почув, що Херсон звільняють. Хтось побачив військових вже в центрі. Тобто люди були в такому, ну, от реально інформаційному вакуумі і навіть, я би сказав, інформаційному голоді. Тому вони спочатку просто не вірили. І от сьогодні я спілкувався там з мамою, вона каже, що от вже сьогодні більш-менш прийшло усвідомлення, що так, ми вільні. А до цього ми якби, вона каже, ми так довго цього чекали, але з одного боку, а з іншого боку не думали, що це станеться настільки швидко, от просто в таких разючих темпах.
Я вже зрозуміла так цю інтригу розкрито. З мамою сьогодні побачився, хоча я розумію, що журналістам не дозволяли їздити куди завгодно, до себе в домівки, мабуть, привезли всіх централізовано десь там на центральній площі, де був президент, і не факт, що можна було кудись далі від'їжджати. Але з мамою ти зміг побачитися, зв'язатися. Як це було взагалі? Розкажи ці емоції. Ти з ними весь час окупації, ти з ними, я так розумію, що не бачився і тільки зрідка мав зв'язок.
Так, абсолютно вірно. Нас привезли на центральну площу і ніде нам не дозволено було інше пересуватися. Більше того, спочатку анонсований був прес-тур автівками, а потім нас всіх посадили в автобуси. Це навіть якщо би хтось хотів піти в якийсь інший район міста, ну тоді би ти не потрапив на автобус і, ну, не зміг би виїхати назад. Тобто це було, я думаю, спеціально так продумано, щоб, ну, не розходилися журналісти по місту. Мені вдалося напередодні 11 числа перший раз, вірніше не 11, 12 числа, перший раз з мамою зв'язатися вже після звільнення міста. І ну, зв'язатися чисто текстом, вона десь зловила сигнал Старлінку і написала, що вони живі, здорові. І я написав, що я приїду, щоб вона була там, на центральній площі, тому що я розумів, що скоріш за все на 99% нас ніде більше не пускатимуть. І, власне, так вона приїхала з моїм молодшим братом. Вони мене перші побачили, спочатку вони мене побачили, підбігли, і ми вже обіймалися. Я розумів, що це, напевно, поки що найближчим часом мій єдиний шанс їх побачити. Тому я напередодні купив їм там декілька бутлів води, якоїсь їжі, яка може не портитися в кімнатних умовах, маючи на увазі, не треба зберігати в холодильнику, зарядні павербенки, ну, якісь такі, сухий шампунь, тому що нема води і треба якось, ну, треба якось доглядати за собою, і в таких умовах важко насправді жити. І от я все, що я розумів, що їм може бути необхідним, я їм все це привіз і передав. Ну, тому що я, як журналіст, міг потрапити туди, і я не міг, скажімо так, упустити це.
Так, Дмитре, зв'язок трошки іноді переривається, але у мене тоді наостанок буде останнє запитання. Ми радіємо, що місто все ж таки вдалося звільнити без боїв у місті, відповідно зберегти і місцеве населення, і загалом інфраструктуру, наскільки це можливо максимально, бо росіяни там, відходячи, попідривали багато чого, але бої в місті – це інша історія.
І тому, можливо, там не всюди є сліди, але дорогою до міста теж можуть бути якраз сліди боїв. Яка взагалі там от картина застала вас і у місті, і дорогою до міста?
Дорогою до міста, в принципі, траса Миколаїв-Херсон в дуже такому непоганому стані, як для окупованої території. Єдине, що в деяких місцях, де є невеличкі містки через водогінні канали, вони підірвані, але там вже засипано щебнем і, в принципі, проїхати можна. Єдине, що підірваний міст в населеному пункті Киселівка, і треба автомобільний міст і Киселівка, Паї. Там дуже погана така ґрунтова дорога. А в самому місті сильних руйнувань я не побачив, ну, якщо не брати до уваги кабінет вже покійного Кирила Стремоусова в будівлю ОДА, то так, в принципі, більш-менш, ну, місто як для окупованого в дуже доброму стані. Багато є на узбіччях спалених машин, як цивільних, так і військових. По місту висять ще, ну, не всюди познімані, оці вже стали таким мемом плакати. А так по місту дуже багато людей з флагами, люди йдуть пішки зі своїх районів в центр міста, щоб автобусом до
Так, да, все зрозуміло, що ми в дорозі. Дмитре, якщо ти нас чуєш.
своє місто. Так, чую, чую.
Да, будемо на цьому завершувати. Дякую тобі, тому що останні вже фрази там не всі чути через те, що зв'язок, розуміємо, що ти в дорозі, але дякуємо, що знайшов час поговорити про це. Я сподіваюся, просто це, я не знаю, скільки переглядів буде, знаєш, у подібного відео, але я вважаю, що ми маємо це залишати для історії, такі емоційні важливі речі, коли це не просто поїздка твоя робоча, а це реально можливість побачити рідних, і ну, це просто неймовірно. Справді. І добре, що це щаслива історія, коли місто звільнили, коли ви побачились, всі живі, здорові, і незабаром будуть у безпеці, я вірю. Дякую тобі велике. Відпускаємо Дмитро Горєвой, колега з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Він їде якраз дорогою, ну, десь в Миколаївській області вже, я так розумію, але сьогодні якраз повертався з Херсона, куди вперше нарешті пустили, ну вже масово пустили журналістів, і вони змогли побувати, познімати там, поспілкуватися з місцевими мешканцями. Дякую, друзі, що дивитесь нас. Не забудьте підписатися, будь ласка, для нас це дуже важливо. Навіть якщо ви не збираєтеся навіть потім дивитися наші відео, все одно підпишіться, для нас це дуже важлива підтримка зараз на старті нашого проєкту. Ну і, звичайно, долучайтеся в майбутньому, бо в нас багато цікавого і якісного контенту.